Вітаємо на каналі Педагогічного музею України. Олена Пчілка народилася 29 червня 1849 року в місті Гадячі на Полтавщині. Здобула початкову освіту вдома. Пізніше навчалася у Київському пансіонаті шляхетних дівчат. У 1868 році вийшла заміж за Петра Косача та переїхала до Звягеля, де служив її чоловік. У подружжя народилося два сини й чотири дочки, серед яких Леся Українка. У 1886 році вийшла перша збірка її поезій «Думки мережанки». З переїздом у Київ письменниця завідувала літературним відділом Київського літературно-артистичного товариства. Стала співзасновницею літературного гуртка «Плеяда», членкинею Київської просвіти, засновницею і членкинею правління Українського клубу та клубу «Родина». Також була видавчинею журналу «Рідний край», газети Гадяцького земства. Після смерті чоловіка, сина та доньки переїхала до Гадяча, де була арештована за антиурядові виступи. Але згодом повернулася до Києва, де їй запропонували стати членкинею-кореспонденткою Української академії наук. Померла Олена Пчілка 4 жовтня 1930 року у Києві. Педагогічні погляди Олени Пчілки формувалися ще в дитинстві, на прикладі ставлення батьків до неї та її сестер і братів. Батько, Петро Драгоманов, ніколи не карав дітей та прищеплював їм засади свободи. Олена Пчілка перейняла це виховання і до своїх дітей. Родину не задовольняла тодішня система шкільної освіти, тому подружжя Косачів навчали своїх дітей самотужки. Письменниця багато уваги приділяла розвитку їхніх здібностей. Окрім навчання своїх дітей, Олена Пчілка переймалася і загальною ситуацією у школах того часу та вплинула на розвиток шкільної справи в Україні. Перш за все, вона виявила себе як дитяча письменниця. Свої твори для дітей, казки та поезії, оповідання і фольклорні записи публікувала у львівському дитячому тижневику «Дзвінок». У київський період життя стала завідувати літературним відділом Київського літературно-артистичного товариства і була редакторкою та видавчинею журналу «Рідний край». Вона є авторкою казок, пісень, забав, байок, жартівливих віршів, загадок для дітей тощо, яким притаманні національний колорит, народна мова, українські афоризми. Під час Української революції Олена Пчілка жила в Гадячі. Тут вона організувала аматорський дитячий театр, писала п'єси для дітей, редагувала місцеву газету. Свої погляди на питання розвитку української мови та українізації шкіл письменниця виклала у власних публікаціях «Українізація шкіл», «Шило в мішку», «Чого нам радіти». У статті «Наша літературна мова», у рецензіях, що регулярно друкувалися у рідному краєві, у неопублікованій доповіді про іноземні впливи на українську мову тощо.
У фондах Педагогічного музею України зберігається 12 видань з публікаціями Олени Пчілки, 10 з них – прижиттєві видання, з якими вас і ознайомимо. В одному з номерів ілюстрованої бібліотеки для молодіжі, міщан і селян вміщено зимове оповідання Олени Пчілки в яслях. Твори Олени Пчілки часто друкувалися у виданні «Дзвінок». В одному з них, що зберігається у фондах Педагогічного музею України, опубліковано її твір «Діти». В часописі для дітей старшого і меншого віку «Молода Україна» опублікована стаття письменниці світознання Коралі під псевдонімом Бабуся. Також у фондах зберігається збірка «Ялинка. Як упорядкувати дитячі свята» з дитячими віршами письменниці. Сніжинки, вірші, оповідання, колядки і щедрівки з нотами, у якому надруковано вірш Олени Пчілки «Перший сніг». У читанці для молодших класів гімназії «Рідні колоски» і Оксани Стешенко надрукований переклад Олени Пчілки «Казки А. Андерсена «Садочок». А у читанці «Наше слово» вірш «Люлі-люлі». У читанці «Рідна школа» Спиридона Черкасенка є вірш «Рідне слово» Олени Пчілки. Також її твори надруковані у читанці Тимофія Лубенця «Перша книжка після граматки» з малюнками та у виданні «Новим шляхом». У 2019 році у Педагогічному музеї України була організована виставка «Жіночі обличчя в науці». Один зі стендів був присвячений Олені Пчілці. У проєкті «Цитата від музи педагогіки» використано цитату Олени Пчілки. Онлайн-проєкт «Педагогічна мапа Києва» розпочато саме з ознайомленням наших читачів з київською вулицею Олени Пчілки. Ця вулиця знаходиться в Дарницькому районі столиці України. Директор музею та співробітники неодноразово брали участь у всеукраїнських косачівських педагогічних читаннях, організованих Волинським інститутом післядипломної педагогічної освіти. Також Олена Пчілка часто фігурує і в інших проєктах музею, пов'язаних з представленням дитячої літератури з фондів музею та жінок в освіті. До 175-ї річниці від дня народження Олени Пчілки Педагогічний музей України підготував віртуальну виставку. З нею можна ознайомитися на офіційному сайті музею. Дякуємо за увагу та слідкуйте за нами на сайті та у соціальних мережах.